Для чотирьох видів. Зараз ми вам скажемо положення десятиборців після чотирьох видів програми. А лідири у нас Дмитро Шепітко, 3054 очка, 3018 у Сергія Яроховича, Олег Кукота третій, Олександр Ходаніч, Владислав Сєргєєчев, Максим Клівцур, Віталій Житник, Олександр Недоснований, Онісім Шенеленко.
Ну, другий забіг виглядає значно сильніший за перший.
Ну, тому що їх, так, звичайно, формують згідно з результатами на даний момент, тому так є.
Так. Тому ми будемо значно.
Можливо, по результатам він і не сильніший, тому що буває ж таке, що спортсмен, який так, в тих дисциплінах слабший, 400 метрів може бігти сильніше.
Ми на бігових дистанціях від Олега Кукоти чекаємо серйозних результатів.
Так, подивимось. А тут у нас Недоснований. Максим Клівцур чекає у нас.
Так, Недоснований перемагає у першому забігові.
Ні, я дивлюся, що тут немає Онісима Шенеленка, здається.
Так, він має стартувати по другій доріжці, друга доріжка вільна.
Він не стартував, так.
Значить, Онісім не...
Або ніхто не сходив, я просто не глянула, чесно кажучи, на старт.
Він не стартував, наскільки я розумію ситуацію цю.
Подивимося, може нам повтор покажуть. Хоча ні, нам фініш тільки показували. Ну, будемо дізнаватися.
Хоча, з іншого боку, Онісім Шенеленко, він, певне, стартував, але не фінішував.
У забігу побіжать якраз Владислав Сєргєєчев, Олег Кукота, Дмитро Шепітко, Сергій Ярохович, Олександр Ходаніч. По доріжках, починаючи з другої, їх назвала. Будемо дивитися, що у нас у секторі для штовхання ядра. Борців Кукота був Олег на ваших екранах.
Він на третій доріжці, Шепітко на четвертій, Ярохович на п'ятій.
Так, це трійка лідерів на даний момент. Тобто атлетики йдуть у трійці, не по черзі. Першим іде Шепітко, другим Ярохович, третім Кукота. Олексій Касьянов, до речі, розповідав, що коли вони були в Штатах на зборі, то хлопці-американці його гарно потренували саме, знаєш, з бігу на 400 метрів. І ти бачив, так як він боровся на командному чемпіонаті Європи з багатоборства, це просто фантастичний фініш.
Так.
За що я люблю Касьянова ще, крім багато чого іншого, за те, що він такий боєць, бореться до самого кінця, завжди вириває, вигризає все зубами. Дуже-дуже приємно бачити таких спортсменів. У нас завершилася кваліфікація в секторі.
Кукота, подивись, так, як вмикається.
Так, але я просто швиденько скажу, що завершилась кваліфікація в секторі для стрибків у довжину. Ми додивимося 400 метрівку, а потім уже назвемо вам, хто вийшов до фіналу.
Ну що ж, справді, Кукота відчувається, що має підготовку у бігових видах.
1380 стартовий номер, він на фініші набігає. Ярохович, вочевидь, буде другий, 64-й номер, але якось Кукота останні метри дуже важко йому даються. Таке враження, що судома звела ногу. Все ж таки він... А ось тут цікаво буде, чи він все ж таки фінішував першим, чи дістав його Ярохович на фініші. Тут
Ні, здається, все ж таки був перший Кукота, Ярохович другий. Подивимося. Цікаво тепер, чи